Ще тут є один прикол, тут буде дерево. І нам треба кам'яним килимом облицювати. Я запропонував клієнту, щоб тут не було землі, повністю підійти кам'яним килимом в уровень. Навколо стовбура ми зробимо невелике кольце, яке буде розділяти кам'яний килим і землю, але воно буде діаметром, може там на п'ять сантиметрів від стовбура, так, щоб було якось акуратно. І підходимо кам'яним килимом. Тут у нас товщина буде дванадцять міліметрів на бетонній стяжці, а там ми зробимо десь двадцять-двадцять п'ять, більше туди камінчика дамо, щоб можна було спокійно наступати. Ось таке рішення буде по облицюванню навколо дерева. Чи може у вас є якісь а, інші варіанти? Пропонуйте, будь ласка, бо ми з деревами ніколи не стикалися. І нам здається, що в принципі через кам'яний килим вода дренажує, повітря проходить. В принципі, нічого не має статися з деревом. Якщо ви розбираєтесь в цьому питанні, будь ласка, напишіть вашу думку в коментарях. Дякую.